Клаудіо Раньєрі дав кілька порад Артему Довбику і вказав на проблеми українця. Сталося це після матчу з Лечче, який Артем пропускав через грип. Артем повинен бути більш агресивнішим в атаці. В останньому нашому матчі він вів боротьбу більше в якомусь греко-римському стилі зі своїми опонентами, але все одно вигравав багато дуелей. Зараз він знову не в порядку, адже постраждав у матчі з Аталантою. До того ж у Артема вірус, але сподіваюся, що до наступного матчу він вже буде готовим. Я б міг би випустити його вже сьогодні, враховуючи його самовіддачу і бажання, але вирішив не ризикувати. Менш компліментарно для Артема висловився колишній директор Роми Вальтер Сабатіні. Довбик – це хороший гравець, але він не грає радісно і граціозно. До того ж йому важко знайти момент. Він бореться за ворота, але не з Довбиком виграють чемпіонати.